Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові круті акції, новинки. Запрошую до перегляду. Акція два за ціною одного, капсули для прання, Проваж десять штук в упаковці сто двадцять дев'ять дев'яносто. Відбілювач кисневий, окей, п'ятсот грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Мило для прання чисто двісті грам, вісімнадцять. один дорівнює два, пральний порошок Фріск чотириста грам, сорок гривень. Засіб для миття посуду саме те чотириста сімдесят п'ять мілілітрів в асортименті вісімнадцять гривень. Губки кухонні Перфекто п'ять штук п'ятнадцять. Пакети для сміття Мега тридцять п'ять літрів тридцять штук п'ятнадцять гривень. шістдесят літрів двадцять штук тридцять гривень. По акції два за ціною одного. Рукавички робочі помаранчеві двадцять гривень. Скатертина одноразова, добра пані, розміри сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Різні кольори. Синій, червоний, фіолетовий в асортименті п'ятнадцять гривень. Серветки Обухов двісті тридцять на двісті сорок міліметрів, сорок штук в паці десять гривень. Серветка пасхальна, двошарова шістнадцять штук, вісімнадцять гривень. Серветки пасхальні Сілкен три шарові вісімнадцять штук. Великий вибір в асортименті двадцять вісім гривень. Серветки вологі дитячі, саме фреш вісімдесят штук в пачці. По ціні двадцять гривень. Акція діє від трьох одиниць. Крута акція, набір до Великодня разом дешевше, молоко, цукор, борошно два кілограма. Набір коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Разом дешевше, майонез Жирнов Провансаль, кукурудза цукрова. Набір коштує п'ятдесят чотири дев'яносто.
Разом дешевше шпроти в олії супі сто п'ятдесят грам, тунець салатний Санта Ріта сто п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять дев'яносто за набір. Кілька в томатному соусі супі двісті двадцять грам, акційна ціна двадцять гривень. Ціна діє при покупці від трьох одиниць товару. Шпроти супі сто п'ятдесят грам сорок п'ять гривень, одна банка. Майонез Жирнов сто вісімдесят грам двадцять п'ять. Кукурудза цукрова смачна перемога чотириста двадцять п'ять грам тридцять п'ять гривень. Молоко питне ультрапастеризоване нуль дев'ять літрів тридцять сім гривень. Цукор дев'ятсот грам двадцять вісім. Гречка Сонцедар дев'ятсот грам тридцять п'ять. Квасоля біла консервована Ларіна чотириста грам тридцять гривень. Оливки Санта Ріта двісті вісімдесят грам п'ятдесят. Спагеті Сіті паста вісімсот грам тридцять п'ять гривень. Нектар наш сік вишневий дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять. Нектар яблучно-виноградний наш сік сорок гривень. Сік томатний наш сік п'ятдесят гривень, мультифруктовий сорок гривень. Корм для котів Леопольд сто грам, для собак Леопольд в асортименті сто грам дев'ять гривень. Новинка молоко згущене Мілк Мілк карамелізоване п'ятсот грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка молоко згущене Мілк Мілк з цукром триста сімдесят грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Молоко згущене з цукром чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. По акції молоко згущене «Зайка» нежирне сорок п'ять гривень. Ікра кабачкова вишиванка чотириста сімдесят грам тридцять сім. Соус Жирнов ткемалі сорок гривень.
Гірчиця ароматна Жирнов, шайба сто грам одинадцять гривень. По акції паштет сто пудів пражський м'ясний сорок. Паштет сто пудів з курячої печінки двісті сорок грам сорок гривень. Олія соняшникова, оліяр п'ятдесят гривень. Ціна діє при покупці від двох одиниць товару. Серветки косметичні, паперосвяткові сто п'ятдесят штук сорок п'ять. Рушник паперовий диво, дві штуки в упаковці сорок п'ять. Шпроти в олії супі двісті тридцять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оселедець в олії Даринка двісті сорок грам сорок п'ять гривень. Сардина Екватор Атлантична з додаванням олії триста тридцять п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Опеньки консервовані вишиванка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка тунець цілий, Санта Ріта у власному соку сто п'ятдесят грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка чай імбір м'ята зі шматочками сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай Едемс чорний тисяча одна ніч п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новинка чай чорний, родина ромашка з бергамотом, м'ята двадцять два дев'яносто дев'ять. Новинка цукерки з яблучним пюре, малином, з арахісом, з полуницею. В асортименті смаки, чорниця п'ятнадцять гривень. Новинка чіпси яблучні, Гарден, солодкі двадцять п'ять грам тридцять п'ять гривень. Кава розчинна Мак Кофе Голд шістдесят грам сімдесят дев'ять дев'яносто. сто двадцять грам сто двадцять дев'ять дев'яносто. Новинка пастила фруктова, коса фруїт, абрикос, ананас, лісові ягоди в асортименті двадцять гривень. По акції желе вишня мрія, лісові ягоди п'ятнадцять. Новинка оприскувач ручний, Літопан двохлітровий двісті сорок дев'ять дев'яносто. Лійка садова шість літрів, синій колір, Літопан сто сорок дев'ять дев'яносто. По акції омивач скла літній, Донат п'ять літрів, сорок гривень.
Сітка мішок, розміри сорок на шістдесят, фіолетовий, зелений колір, сім гривень. Добриво в паличках чистий ліс, мега мікс шістдесят штук сорок п'ять. Добриво чистий ліс для орхідей в паличках тридцять штук тридцять гривень. Добриво в паличках чистий ліс від хвороб двадцять штук тридцять п'ять. Фарба садова Мичурінка один і три кілограма вісімдесят дев'ять дев'яносто. Добриво органічне, гумат калію сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Фітінг для шланга поливочного на три вивода вісімнадцять. Добриво мінеральне, стимул для кактусів, сукулентів, бонсаю тридцять гривень. По акції скатертина вишиванка з бавовни сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Серветки Солар целюльозні три штуки сорок. Серветки віскозні три штуки двадцять три. По акції лампа лед десять ватт чотири тисячі сто ка двадцять вісім. Гарна знижка швабра для прибирання Maxus Plus мікрофібра сорок сантиметрів з запаскою сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Мірна склянка пластикова двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять вісім. Міксер Грюнхельм двісті ватт триста сорок дев'ять дев'яносто. Блендер Грюнхельм триста ватт триста сорок дев'ять дев'яносто по акції. Мішок кондитерський з насадками двадцять вісім. Набір контейнерів для їжі Готуйка дев'ятсот шістдесят мілілітрів три штуки двадцять п'ять. Комплект контейнерів з харчової фольги Готуйка сто тридцять п'ять мілілітрів п'ять штук, круглих п'ятнадцять. Ананаси консервовані шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Кетчуп томатіна шашличний, дойпак двісті п'ятдесят грам, чилі гострий, лагідний двадцять п'ять гривень.
Салатниця пластикова чотири і чотири літра, об'єм п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Контейнер круглий мій обід нуль п'ять літрів тридцять гривень, один літр сорок гривень. Набір контейнерів для зберігання продуктів Індиго нуль п'ять, нуль вісім, один і два літра, три штуки в наборі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Акційний набір фольга чотири метра, рукав чотири метра, червона марка тридцять гривень. Пергамент для випікання пані Блиск п'ять метрів двадцять п'ять. Плівка харчова пані Бліск двадцять метрів двадцять гривень. Ліхтар садовий на сонячній батареї чотири з половиною на двадцять один сантиметр сімдесят дев'ять дев'яносто. Розпилювач насадка на пляшку одна штука вісімнадцять. Пульверизатор тридцять сім. Корм для котів м'ясна миска, шматочки в соусі з телятиною чотириста п'ятнадцять грам, з куркою, з індичкою сорок гривень. Паштет для котів з куркою та овочами вісімдесят п'ять грам двадцять гривень. Ласощі Help Help, м'ясні палички для котів з індичкою, з лососем в асортименті десять гривень. Корм вологий Help Help для стерилізованих котів, для котів з качкою в соусі вісімнадцять. Пакети для фекалій змінні до сумки двадцять штук двадцять п'ять гривень. Новинка бальзам для губ в асортименті у вигляді мишенятка. Різні кольори сорок гривень. Новинка помада для губ матова. В асортименті різні оттінки сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції бальзам для губ фруктовий в асортименті двадцять.
Новинка і акція два за ціною одного. Блиск для губ Магік шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка туш для вій Супер об'єм сто двадцять дев'ять дев'яносто. Краща ціна пудра для обличчя Max Mar номер п'ять сорок гривень. Новинка тональний крем для обличчя Max Mar тридцять мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка набір ємності для косметики міні. Різні кольори, рожевий, блакитний сорок гривень. Новинка набір спонжів для макіяжу та вмивання. Два в одному сто двадцять дев'ять дев'яносто. По акції крем мила Економі Тайн, сік персика, дойпак, мигдаль ваніль шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції крем дитячі бабусини рецепти, козяче молоко з календулою, з ромашкою в асортименті двадцять вісім. Рушник паперове диво преміум Максі, одна штука п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ватні палички Новак сто штук двадцять п'ять. Ватні диски Леді Катон сто двадцять штук, Новак сто двадцять штук п'ятдесят гривень. Засіб для очищення плит та духовок саме Т п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять. Засіб для миття скла та дзеркал Топ Ефект, цитрусовий бриз, морський бриз тридцять п'ять. Новинка таблетки для унітазу шістнадцять штук сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для прання універсальний три і сім літра дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для посуду кристал яблука п'ятсот мілілітрів, лимон двадцять вісім. Супер ціна пляшка з червоної глини один літр сто сорок дев'ять дев'яносто. Новинка чашка сапфір м'ятна чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Чашка керамічна чотириста мілілітрів бускова, біла чорна шістдесят дев'ять дев'яносто.
Чашка керамічна «Мрій, кохай, даруй» триста шістдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка набір сільничка, перечниця, обнімашки жовто-блакитні. Колір в асортименті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка набір кульок для прання вісім штук, кольорові шістдесят дев'ять дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Хай вам щастить, дякую, ваша NOVAKTSIYA.